Дитячий електромобіль M 4993. Для дітей від 3 до 8 років максимальне навантаження 59 кг. 4 мотора по 45 Вт, батарея 12 вольт, швидкість від 3 до 5 км на годину. 152 см довжина, висота 59 см. Ширина 83 см. Вага 41 кг. Присутні амортизатори. Матеріал коліс Єва, розмір 28 см. Позаду багажник. Два сидіння з екошкіри, ширина кожного 28 см та два трьохточкових ременя безпеки. Двері відчиняються. Живлення вмикається на панелі з кнопки. USB, індикатор рівня заряду батареї, вхід для зарядного пристрою, кнопка для вмикання та вимикання світла, керування музикою, кнопки для перемикання висока та низька швидкість, Bluetooth, FM, важіль для перемикання напрямку руху уперед, назад, стоп, педаль газу, кнопки сигнал на кермі. У комплекті пульт радіокерування працює від двох батарейок. Для підключення натисніть кнопку М на 3 секунди. Індикатор запрацював. Після увімкніть живлення електромобіля. На пульті три швидкості.